Кожного разу, коли я берусь за огляд планшету, я вважаю за потрібним починати це відео з моїх думок і аналітики на тему, кому таки потрібний планшет, як його використовувати і все оце. Але цього року я вирішив цього не робити, тому що я подивився на звичайну статистику. Планшети випускаються постійно, лінійки оновлюються буквально кожного року, і це може означати лише одне, що вони дійсно комусь потрібні. Інакше їх було б недоцільно випускати. Сьогодні дивимось на нові Samsung Galaxy Tab S десять F E та Galaxy Tab S десять F E Plus. Як і у випадку зі смартфонами з приставкою F E, це у нас майже флагманська лінійка, і от про це сьогодні будемо говорити. Вони не такі дорогі, як флагманські моделі, але при цьому мають майже всі фішки дорожчих версій. І саме тому, мені здається, саме версія F E багатьом підходить ідеально. Бо за них не треба платити як за дорогий ноутбук, хоча про порівняння з ноутбуками тут теж буде. Варто сказати, що як в смартфонах Samsung, так і в планшетах F E це не про бюджетні лінійки. Вони більше все ж таки наближені до флагманських, тому і належать до лінійок S і Tab S. Просто з приставкою F E вони в чомусь спрощені, що логічно. Адже далеко не всім в планшеті потрібні надкруті камери, потрібно просто нормально для документів, лічильників, мітингів, щоб дошку сфоткати, наприклад. Не всім потрібне надпотужне залізо, потрібне просто достатнє для роботи чи навіть ігор, чисто для відпочинку. Але якщо планшет таки потрібний для роботи, для навчання, лекцій, наприклад, і так далі, щоб виконувати роль мультимедійного комбайну, але при цьому не за всі гроші світу, то версія F E якраз може вам підійти. Головні фішки цих новинок: найбільший екран у серії Tab S F E, захист корпуса по стандарту ай пі шістдесят вісім, так вони ще й водонепроникні, дисплей з частотою розгортки дев'яносто герц для плавного скролінгу, Galaxy ей ай та електронне перо S Pen в комплекті. Як бачите, вже по цим функціям планшети прям цікаві. Але чим же вони таки відрізняються від флагманських? В першу чергу типом дисплея. Він тут ай пі ес ел сі ді, а не AMOLED. Також динаміків на корпусі два, а не чотири. Трохи простіші камери, стилус без підтримки Bluetooth і, звісно, у флагманів потужніше залізо. І вищий цінник. А F E якраз для тих, кому потрібне все, але не в ультраспектрі. Бо F E можна перетворити і на непогану ігрову консоль, і на ноутбук з режимом DeX та клавіатурою, і на графічний планшет, на якому можна створювати навіть шедеври, і на компактний телевізор, який ви скрізь можете взяти з собою. От ми нещодавно подорожували автомобілем, ночували в ньому, і наскільки було б круто мати з собою планшет. Я б докупив би ще окремий маунт, щоб повісити його на спинку, наприклад, переднього сидіння, і ввечері можна було б дивитись нормальний такий телевізор. Бо коли він не дуже далеко від очей, то це прям еквівалент нормальної діагоналі. І, до речі, якщо ви багато подорожуєте автомобілем, то планшет — це чи не найкращий гаджет. Тут можна і карти дивитись, тут можна і в ігри грати, але головне ввечері дивитись якийсь контент. До того ж, є можливість встановити eSIM. Нова лінійка Tab S десять F E випущена в двох розмірах на десять і дев'ять дюймів, як і раніше, а от плюс версія підросла і тепер діагональ дисплея аж тринадцять і один дюйми. Корпус став навіть тонкішим, всього шість міліметрів. І при цьому захист від вологи та пилу тут ай пі шістдесят вісім. В клавішу блокування вбудований сканер відбитків. Працює він, я б сказав би, доволі швидко. Єдине, що з таким розміром доводиться звикати, де ж у вас зараз повинен знаходитись палець. Наприклад, якщо я тримаю планшет горизонтально, то використовую палець лівої руки, вказівний. Якщо вертикально, то вже чи вказівний, чи великий палець правої руки, і треба тягнутись вгору. Ну, це нюанси, до яких швидко звикаєш. Планшет може бути завжди на зв'язку. Тут є гібридний слот для сімок, один для фізичної і, що важливо, один eSIM. Просто дивіться, яку версію ви купуєте. До речі, я взяв собі саме версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Якщо брати планшет, то треба розуміти, це не смартфон, скоріш за все, він з вами буде декілька років, і хотілося, щоб не почав глючити, оновлювався регулярно і ви могли ним користуватись як нормальним комп'ютером. Дисплей має частоту розгортки дев'яносто герц, у флагманських моделей сто двадцять герц. Проте нагадаю, що різницю між шістдесятьма та дев'яноста герцами помітити набагато легше, ніж між дев'яноста і ста двадцятьма герцами. Це мої особисті спостереження, я про це розповідав вже роки і роки назад. Панель, як я вже сказав, ай пі ес. У флагманів AMOLED, і це дійсно вагома відмінність. AMOLED виглядає більш преміально, проте тут дуже якісна ай пі ес-панель. Без прямого порівняння ви не будете помічати відмінностей. До речі, сподобалось, що скло навіть в великій моделі міцне і не продавлюється. До речі, навіть в великих айпедах теж не AMOLED-панель, а ай пі ес. І там через товщину чи слабеньке скло воно продавлюється. Мене це прям бісить. А тут я спробував. Респект. Роздільна здатність в більшій версії зросла і тепер складає дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів. І навіть не дивлячись на зростання діагоналі, щільність пікселів на дюйм все одно вище. Була двісті сорок чотири, стала двісті п'ятдесят дев'ять. В десять і дев'ять дюймовій версії роздільна здатність не змінилась – дві тисячі триста чотири на тисячу чотириста сорок точок. В комплекті з планшетом є стилус, який за допомогою магнітів кріпиться на корпусі планшета. Його можна закріпити позаду, можна закріпити зверху. Мені здається, це круто, що є така варіабельність, і якщо ви щось написали, можна взяти його, причепити і продовжити далі працювати. Це гарний інструмент для тих, хто багато конспектує. А якщо на дисплей наклеїти Paper-like плівку, то відчуття будуть як від справжнього паперу. І особливо круто, що тут є Galaxy ей ай, і він добре розпізнає рукописний текст, навіть українською і навіть такий карявий, як у мене. І тут якраз таки можна зрозуміти, для чого потрібний саме штучний інтелект. Тому що я інколи пишу і сам розумію, що роблю спеціально помилку, і після цього планшет аналізує: так, тут такі літери, тут такі, оце малось на увазі, Тож виправлю помилки і розпізнається прямо круто. Процесор в новому поколінні також оновився. Тепер тут Exynos п'ятнадцять вісімдесят замість тринадцять вісімдесят. Він чотирьохнанометровий і я б сказав би, це гарний процесор для середньобюджетного пристрою. До речі, саме такий встановлено і у новому Samsung Galaxy A п'ятдесят шість. Звісно, це не монстр по продуктивності, але такого заліза вистачить не тільки на простенькі задачі. Я спробував навіть в важкі ігри з ним пограти, і це можна робити з нормальним комфортом, особливо якщо підключити якийсь геймпед. Навіть змонтувати відео в LumaFusion можна, навіть зняти в чотири ка. Особливо це зручно робити з тим самим стилусом. Можна під'єднати додаткові маніпулятори, як миші чи клавіатури, оригінальні також є. Із фірмовою клавіатурою планшет перетворюється майже в справжній ноутбук. Дуже важливе оновлення в меншій версії. Тепер тут версії оперативної пам'яті такі самі, як і у великої – вісім та дванадцять гігабайт. Раніше для меншої версії були доступні тільки шість чи вісім гігабайт. Тож це гарне покращення, яке вплине на комфорт роботи з меншим планшетом. Версії накопичувача можуть бути на сто двадцять вісім чи двісті п'ятдесят шість гігабайт. І тут одразу скажу, що слоту для картки пам'яті немає, тобто обирайте собі версію, яка вам підійде через роки. І до того ж, якщо ви обираєте версію на сто двадцять вісім гігабайт, ви отримуєте вісім гігабайт оперативної пам'яті. Про це теж не забувайте. Якщо раніше камер позаду було дві, але тільки в великій версії, то тепер в обох версіях по одній. Це такий апгрейд даунгрейдом. Ні, насправді я жартую, тому що камера хоч і одна, але стала з вищою роздільною здатністю. Була на вісім мегапікселів, стала на тринадцять. І на мою особисту думку, раніше ультраширик був занадто слабеньким. І це планшет доволі великий. І використовувати його для фотографії як мінімум дивно. Ви не будете бігати по природі і щось знімати на свій планшет. Для чого тут камера? Для того, щоб сфотографувати, як я вже сказав, якийсь конспект, щось на дошці, щось, що от прямо зараз треба зробити, а в руках тільки планшет. І тут якраз таки нормальна одна камера, мені здається, це краще, ніж дві, але доволі посередні. Відео можна писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Тепер до автономності. Ємність акумуляторів не змінилася. вісім тисяч міліампер годин для меншої версії і десять тисяч дев'яносто для більшої. При цьому автономність у меншій версії трохи краще, ніж була, через більш енергоефективне залізо. А от у більшій версії час роботи не змінився. З однієї сторони батарейка така сама, дисплей більше, але знову ж таки залізо більш енергоефективне. Так що приблизно виходимо одне на одне. Швидкість зарядки по дроту також не змінилась, сорок п'ять ват. Звісно, бездротового заряджання немає. До речі, про порт. Версія F E відрізняється від флагманської ще й тим, що тут він версії ю ес бі два нуль. Це означає, що навіть режим DeX ви не зможете виводити на зовнішній екран. І це невеличке обмеження, тому що планшет дешевше. Проте, якщо ви підключаєте його до клавіатури, як я вже сказав, ви можете використовувати режим DeX прямо на екрані цього планшету, і він дійсно перетворюється майже на звичайний комп'ютер, на якому можна робити, ну, буквально все, що вам заманеться. Майже все. Справа в тому, що більшості людей, які працюють в браузері з поштою, з документами, да навіть з якимись медіафайлами, Цього буде предостатньо. І я дійсно вважаю, що такий планшет може замінити ноутбук для багатьох людей, які от зараз думають, а що мені придбати. Є люди, які не готові миритись з навіть не потужністю, а напевно універсальністю ноутбука за ці гроші, при цьому отримуючи щось доволі неякісне. Неякісний дисплей з низькою роздільною здатністю, великий корпус, скрипучий, не такий якісний. Так, дійсно, з ним можливо буде звичніше працювати, якщо ви до цього працювали з комп'ютером. Але давайте просто подивимось, що ви отримаєте, купуючи от такий планшет, і якщо вам потрібний ноутбук для задачі, які я вам вже перелічив. Давайте просто по фактам. От стільки коштують планшети. Покажіть мені за ці гроші ноутбук з подібними дисплеями, високої чіткості, з дев'яносто герцовою розгорткою, при цьому, щоб вони були сенсорні і з підтримкою електронного пера, і щоб це перо ще й в комплекті було. Щоб корпус був такої якості, металевий, щоб ноутбук був з такою конською автономністю, з камерою, причому доволі непоганою, як для планшета, з можливістю вставити сім чи сім, з вологозахистом, щоб можна було під зливу потрапити, наприклад, якщо ви багато подорожуєте. І скільки б ви не шукали, повірте, ви нічого подібного не знайдете. І тут можна скільки завгодно розмірковувати про те, що комусь Windows підходить більше. Це дійсно так, і комусь він підходить більше. Але якщо ваші задачі пов'язані якраз таки, як я вже сказав, з документами, браузерами, щось сфотографувати, обробити, зробити фотографію на камеру, одразу передати її на планшет, обробити на гарному дисплеї за допомогою стилуса і показати її, наприклад, замовнику, чи самому подивитись, чи кудись відправити. І можна вигадати ще багато-багато кейсів, то хіба це не вагомі переваги? Все, що я вам тільки що перелічив, щоб обрати саме от такий планшет, а не ноутбук за ті самі гроші. Тут же можна підключити будь-яку клавіатуру чи мишу, чи придбати оригінальний кавер-кейс з клавіатурою і трекпедом, увімкнути прямо на планшеті режим DeX і отримати шикарну машину для роботи і дозвілля. І навіть при тому, що я не прям фанат планшетів, мені вистачає смартфона майже для всього, поки тестував його, дуже часто використовував його в режимі багатозадачності, бо, як ви пам'ятаєте, зараз фолда у мене немає. Я на одній частині розміщував YouTube, на іншій Clash of Clans чи Brawl Stars і причудово проводив свій час з планшетом. Я не назву це оновлення революційним, проте воно якісне. Змінилася потужність, трохи покращилась автономність в базовій версії, кращою стала основна камера, корпус став ще легкішим і тонкішим. І для тих, хто дійсно хоче використовувати планшет не тільки як прибет девайс, а ще і як робочий інструмент, як ноутбук, в більшій версії тепер реально великий екран. А на цьому я буду закінчувати. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть свої коментарі, напишіть, як ви використовуєте планшети, що думаєте про новинки від Samsung. І побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!